Усім вітання, мої дорогенькі! Давайте разом приготуємо надзвичайно смачний та корисний печінковий паштет з курячої печінки, запеченого м'яса, тушених овочів, хлібчика, вершкового масла з додаванням горіхів. Це так смачно сподобається усім, я в цьому точно впевнена. Завдяки простим інгредієнтам та легкому приготуванню ви створите вдома по-справжньому неперевершений печінковий паштет. Приєднуйтесь до нас і разом ми крок за кроком розкриємо всі секрети цієї ніжної вершкової маси. Домашній печінковий паштет – це смак, який ви ніде не знайдете. Беремо каструлю з товстим дном. У ній буде зручно готувати, підтримувати температуру і овочі не будуть горіти. Розігріваємо сто грам вершкового масла. Масло зробить паштет ніжним, соковитим та додасть йому багатого смаку. Це буде справжнє джерело кремовості та ніжності при смакуванні паштету. Його аромат проникне у кожен шар наших інгредієнтів, які ми будемо тушити у ньому. Якщо хтось з ваших друзів часто нарікають на те, що не люблять паштет з курячої печінки, то з цим рецептом вони змінять свою думку. Дві цибулини нарізаємо кубиками і відправляємо тушитися. Цибуля – це той інгредієнт, який тут в першу чергу забезпечить соковитість паштету. Адже печінка сама по собі після приготування стає сухою, вона буде потребувати вологи після перемелювання, тому цибуля тут важливий та потрібний продукт. Вона не дасть втратити вологу, а також збагатить смаком та запахом готову страву. Одну моркву натираємо на великій терці, приблизно через п'ять хвилин, як тушиться цибуля, відправляємо її до неї. Морква також збагатить паштет смаком та розбавить консистенцію у більш м'якшу. Овочі тушимо на повільному вогні, щоб нічого не пригоріло. Тим часом підготуємо основний інгредієнт паштету. Це куряча печінка. Беремо п'ятсот грам. Гарненько її промили та очистили від плівок. Одним словом, відрізали все, що нам не подобається. Залишається чиста частина печінки, тоді виходить правильний смак паштету, немає зайвих смаків та запахів. І беремо двісті п'ятдесят грам курячого м'яса. Це додасть страві цікавий смак. У нас воно запечене. Ви можете взяти відварне куряче філе чи стегна в підсоленій воді зі спеціями. Коли овочі добре розм'якшилися, відправляємо сюди печінку.
З курячої печінки паштет виходить найніжніший та завжди доступний. Можна брати і яловичу, і свинячу, тоді їх потрібно вимочувати у воді чи молоці декілька годин. Тому куряча печінка – це швидкий варіант приготування. Коли печінку розклали по всій поверхні, так і залишаємо на цьому етапі, поки її не перемішуємо. Накриваємо кришкою і тушимо сім хвилин. Печінка виділить вологу, таким чином вона наче провариться, а вода не дасть пригоріти овочам, і ще це посприяє кращому поєднанню смаків. Через зазначений час все перемішуємо. Печінку готувати довго не потрібно, за п'ятнадцять хвилин вона повністю готова. Тому відразу відправляємо у каструлю куряче м'ясо, розділяємо його на шматочки. Потрібно, щоб м'ясо розігрілося, набралося смаку, подружилося з всіма продуктами. Куряче м'ясо додасть паштету особливої текстури, поживності та м'якості. Все гарненько шкварчить, тушиться, перемішуємо і зменшуємо вогонь. У тому варіанті, коли ви страшно любите паштети, а печінка вам не дуже заходить, переходьте на наш канал та переглядайте приготування більш м'ясного паштету. Печінка там входить до складу, але в більшій кількості переважає м'ясо. А також зовсім іншого складу унікальний паштет з квасолі та грибів. Надзвичайно смачний та приємний на смак і підходить для смакування у пісні дні. Або взагалі варіант консервування паштету в банках. Як ви зрозуміли, цю страву ми любимо. Додаємо чорний мелений перець. Не менш цікавий інгредієнт нашої страви – це грецькі горіхи. Додаємо тридцять грам, перемелюємо їх на терці. Горіхи – це смачне корисне доповнення. Вони додадуть паштету неповторного смаку, приємної текстури та аромату. Їх консистенція створить цікавий контраст з ніжністю печінки та м'яса. Не зупиняйтеся на грецьких горіхах. Можете додавати арахіс, кешю чи фундук. Смаки будуть трішки відрізнятися. Виділяється неймовірний запах печінкового паштету, наповнюючи кухню ароматами та збільшуючи апетит. Відчувається запах обсмаженої печінки та овочів. Це обіцяє насичений смак. Для того, щоб паштет отримав густішу консистенцію після перемелювання, додаємо хлібчика. На цю порцію беремо сімдесят п'ять грам. Подрібнюємо, щоб легко його перемішати і розподілити. Хліб вбере в себе вологу, розбавить консистенцію насиченої печінки і, відповідно, паштет вийде ніжним та м'якшим на смак.
Хочу звернути вашу увагу, що додаткової води ми не додавали. Просто коли вкинули печінку, тушимо її під кришкою. Але якщо у вас починає страва горіти, тоді додайте води, та зовсім трішки. Я впевнена, коли ви приготуєте такий паштет в себе на кухні, це буде відтворюватися майже щотижня, і готувати його будете тільки так. Всі продукти додані і готові. Доводимо все до смаку. Додаємо сухий часник п'ять грам для підкреслення запаху та смаку паштету, адже його властивості додадуть ще більше насиченості. Можна, звичайно, брати і свіжий, тільки додавати його потрібно швидше, щоб він просмажився. Останній етап у приготуванні. Все перебиваємо за допомогою блендера до однорідної маси. Приблизно за п'ять хвилин ви впораєтеся з цим завданням. Якщо у вас немає блендера, можна печінку і м'ясо пропустити через м'ясорубку не менше двох разів, щоб отримати потрібну консистенцію. Просто погляньте, яка виходить чудова паштетна маса. Колір, запах, текстура ідеальні. Тепер ваші домашні будуть снідати бутербродами з цим паштетом і посміхатися. Вийшов ніжний вершковий паштет, чудово намазується на скибочку свіжо спеченого хлібчика. Це неймовірно смачно. Я вже добре напробувалася, паштет просто тане в роті. Куряча печінка, запечене м'ясо, тушені овочі, горіхи, хлібчик, вершкове масло. Це так смачно, сподобається навіть тим, хто не особливо любить субпродукти. В якості перекусу цей паштет стане ідеальним рішенням. Паштет ще гарячий, зате щільний, добре намазується. Коли охолоне, не втратить форми і буде зберігати свою апетитну привабливість. Куряча печінка сама по собі смачний продукт. Ми тільки доповнили її, правильно приготували, забезпечили, щоб кожен шматочок був надзвичайно соковитим та ароматним. Додавши до неї смажені овочі, ми збагатили смак і текстуру, надали різноманітності. Масло додало ніжного смаку і кремової консистенції, роблячи паштет неперевершеним у кожному ковтку. А часник та чорний мелений перець збагатили його ароматом. Це лише підкреслює вишуканість цього величного печінкового паштету.
Щоб ще більше розкрити багатогранність цього паштету, ми фаршируємо яйця. При подачі на стіл вони стануть чудовим доповненням, надаючи ще більшу привабливість та ексклюзивність. Такий паштет з яйцями стане відмінним варіантом для будь-якого святкового застілля або просто смачної сімейної вечері. Насолоджуйтеся кожним шматочком. Від такої ніжності ви отримаєте незабутні враження і задоволення. А якщо ще приготуєте домашній хліб з в'яленими томатами, де присутня хрустка скоринка, відчуєте потрійне задоволення. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.